Ураган здобув перемогу у першому спарингу міжсезоння. Івано-франківські футзалісти на майданчику коледжу фізичного виховання зіграли товариський матч з луцьким Любартом. Цей поєдинок став підсумком двотижневих зборів драконів. У підсумку гра завершилась з рахунком 3-1 на користь підопічних Юрія Іванишина. У складі переможців голами відзначилися Шотурма, Масевич та Британ. Другий спаринг літнього міжсезоння тренерський штаб драконів запланував цього тижня. 16 серпня Ураган поміряється силами з представником Вібет Екстраліги Львівською енергією. Матч відбудеться в манежі коледжу фізичного виховання, початок о 17 годині. Двоє гравців «Урагану» викликані до збірної України перед чемпіонатом світу. Мова йде про голкіпера Олександра Сіріцького та універсала Петра Шотурму. Окрім того, у розширеному складі збірної також вже екс-ураганівці Швед Фаренюк та Єгор Корсун. Додамо, що світова першість відбудеться з 14 вересня по 6 жовтня в Узбекистані, де суперниками синьо-жовтих будуть збірні Куби, Коста-Ріки та чинний чемпіон світу збірна Португалії. Стартові перемоги. 8 серпня офіційно розпочався футбольний сезон для представників першої та другої ліг професійної футбольної ліги. Зокрема, Івано-Франківське Прикарпаття стартувало в чемпіонаті домашнім матчем проти Чернівецької Буковини. Гості першими відкрили рахунок, коли на 51-й хвилині відзначився Андрейчук. Утім, підопічні Олега Рипана зуміли зрівняти рахунок. На 83-й хвилині Прикарпаття все ж досягло свого. Барчук з-за меж штрафної пробив у дальній кут 1-1. У підсумку гра завершилася нічиєю. Створили сенсацію у виїзному поєдинку Івано-Франківська «Ревера» 1908. У дебютному матчі в другій лізі в Одесі проти Реал Фарми підопічні Ярослава Матвієва здобули історичну прем'єрну перемогу. Вже у першому таймі гості завдяки голам Угринюка та Максименка впевнено передували в рахунку. А на доданих арбітром хвилинах Гуменяк поставив красиву крапку у виїзному розгромі одеситів 3-0. Інший представник Івано-Франківщини в друголіговій першості Пробій на домашньому стадіоні у Городенці мінімально переграв Вільхівці. Долю зустрічі вирішив м'яч новачка господарів Оренчака, який відзначився на 48-й хвилині. Кубкові баталії. У понеділок, 12 серпня, відбулися матчі другого попереднього етапу Вібет Кубка України з футболу. Зокрема, в Городенці місцевий Пробій приймав львівський Куликів Білку. Учасники другої ліги ПФЛ подарували захоплюючий поєдинок, доля якого визначилася у серії післяматчевих пенальті.
Як ви бачите, що простих ігор не буває, особливо в Кубку. Команда настроїлась після 2-0 на виїзді, зіграли 2-2. Я вважаю, що це достойний результат. І І дякую супернику за таку хорошу ігру.
Обмінявшись голами в основний час, за городенківців забивали Оранчак на 39-й та Дмитрук на 44-й, підопічні Володимира Ковалюка таки дотисли львів'ян у серії 11-метрових 4-3. Відтак саме Пробій крокує до наступного кубкового раунду.
Як взяти по ігрі, то у нас моментів було більше, ніж у суперника на футбольному полі. Але питання пенальті – це є лотерея. Нам, напевно, сьогодні більше повезло, пофортило. Ну, футболісти наші настроювалися, і я їх просив, що наша команда вона повинна проявляти в кожній грі характер.
Натомість Івано-Франківське Прикарпаття на рідному стадіоні «Рух» не зуміло переграти інший першоліговий колектив Чернівецьку Буковину. Єдиним і вирішальним в матчі став гол на 53-й хвилині у виконанні буковинця Максима Гірного, який в один дотик пробив у правий від воротаря кут.
Сьогодні така, знаєте, була кубкова гра, можна сказати, без моментів. У них було там одна штанга, і коли гол забили момент. У нас там в першому таймі був момент і в кінці у Цюцюри. Тому така була рівна гра, як можна сказати, кубкова до гола. Вони забили свій гол, ми, на жаль, не реалізували свої там два моменти.
А відтак чернівецький клуб чекає наступного кубкового суперника. Прикарпаття зосередиться на чемпіонаті першої ліги. Збірна України 3х3 братиме участь у двох етапах жіночої світової серії у серпні. Українки під керівництвом франківського тренера Юрія Процюка цього сезону вже зіграли на трьох етапах. Після сьомого місця в Марселі далі була друга позиція в Улан-Баторі та третя у Пор'є в кінці червня. Наразі збірна України знаходиться на 20-й сходинці в загальному заліку жіночої серії, маючи 190 балів. Але до восьмої позиції, яка дасть можливість зіграти у фінальному етапі жіночої серії, всього 100 балів, які наша команда пробує відіграти в кінці сезону. Відтак Україна заявлена на два етапи – у Баку 17-18 серпня та Дебрецені 24-25 серпня. До попередньої заявки потрапили Кристина Філевич, Віта Горобець, Анжеліка Ляшко та Мірям Уроніле. І наприкінці нашої програми традиційна рубрика «Анонс тижня». 17 серпня дебютант Другої футбольної ліги України Франківська «Ревера» 1908 зіграє свій перший домашній поєдинок проти Ниви-2 Тернопіль. Стартовий свисток на стадіоні спорткомплексу імені Гембе на території університету нафти і газу пролунає о 16 годині 15 хвилин. Окрім того, 17 та 18 серпня в Івано-Франківську відбудеться четвертий тур Кубка України з баскетболу 3х3. Зокрема, у перший день чемпіонату відбудуться змагання в категоріях Ю-16 та Ю-18, а на наступний день доросла категорія. Зареєструватися для участі можна на сайті Федерації баскетболу України. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал 402.